Той самий шоколадний фонтан. Малювати в цьому раунді ви будете ось такими фломастерами, в які потрібно дмухати, а руки використовувати не можна. Творець кращого малюнка і отримає фонтан. Приступайте! Ніколи в житті не доводилось малювати ротом. Це жахливо незручно. Так, не тільки ти так вважаєш. Чого ви бубнете? Менше слів, більше діла. Так, наче вже маю нарис. Мені подобається. Так. Подивимось. У мене виходить щось дуже дивне.
Bingo!
Точно. Навіщо дмухати у фломастер, якщо можна його використати стандартним методом? Ось тепер зовсім інша річ. Ого, це гарна думка. Я також зроблю. Ой, я падаю. Та вже, Міло, треба ж бути такою незграбою. Ти ж мені подруга сміється над моїм падінням. Ого, у Сьюзі ще й малюнок краще, ніж у мене. Я знаю, як це виправити. Мені допоможе звичайна пір'їна. Ой, лоскітно, апчхі. Міла, ти що наробила? В цьому нема нічого смішного. Джулі, отримуй. Ай, я то тут до чого? І моя робота. А як тепер я переможу? Міла, тобі теж хана.